Привіт-привіт, любі діточки! Запрошую вас до світу цифр та чисел. Подивіться, скільки вже ми з вами вивчили цифр. Один, два, три, чотири. О, як багато! Пригадайте, ми з вами казали, що кожне число живе в своєму будиночку. Давайте з вами пригадаємо, як ж знаходити числа два, три, чотири та пограємо у гру, яка називається «Веселий кухар». Подивіться, у нас є кухар, який приготував сніданок. Сніданок захований під такими тарілочками, на якому написані, на яких написані приклади. Ваша задача розв'язати приклади та знайти, де ж заховався наш сніданок. А на сніданок у нас каша, число два, чай, число три та печиво, число чотири. Почнемо з каші. Під якою ж тарілкою вона захована? Я думаю, щоб розв'язати це завдання, потрібно додати до одного один, щоб вийшло два. Перевіримо? Так, правильно, дивіться. Ось і наша каша. Наступний чай. Що потрібно розв'язати? Який приклад? два плюс один буде три. Ось і чай. Залишилося нам знайти, де ж печиво, число чотири. Які два числа потрібно додати, щоб утворилося число чотири? два плюс два. Так, ось воно печиво. Подивіться, який смачний у нас сніданок. Каша, чай та печиво. На обід макарони, число два, салат, число три та сік, число чотири. Яку тарілочку потрібно підняти, щоб знайти макарони? Який приклад розв'яжемо? Так, один плюс один дорівнює два. Чи любите ви макарони, малята? Я дуже люблю. Щоб знайти смачний та корисний салат, потрібно розв'язати приклад, щоб вийшло число три. один плюс два дорівнює три.
Ну і, звичайно ж, смачний сік. Число чотири. Ви вже знайшли, під якою тарілкою захований, захований сік? Так, три плюс один буде чотири. Ось наш сік. Такий смачний та корисний обід. Ну і залишилося в меню вечеря. Млинці, число чотири, какао, число три та фрукти, число два. Спочатку шукаємо млинці. Під якою кришечкою вони заховані? Так, один плюс три дорівнює чотири. Тепер какао. Так, правильно. два додати один буде три. Ну і наостанок смачні фрукти. Що потрібно нам підняти? Так, кришечку один плюс один дорівнює два. Ось такі смачні фрукти. Така в нас вийшла смачна та корисна вечеря. Молодці малята, ви дуже добре впоралися із завданням. А зараз подивіться на вашу долоньку. Скільки у вас пальчиків на ручці? Так, п'ять. Чи пам'ятаєте ви назву своїх пальчиків? Це великий, вказівний, середній, безіменний та мізинчик. А зараз подивіться, скільки у нас діточок тут веселих грається. Давайте їх порахуємо. Один, два, три, чотири, п'ять. А тепер спробуйте рахувати у зворотньому порядку. П'ять, чотири, три, два, один. Молодці! Малята, я думаю, ви вже здогадалися, про яку цифру та число ми будемо говорити сьогодні. Про цифру п'ять. Ось і вийшла погулять на папері цифра п'ять. Руку вправо простягнула, ніжку бубликом зігнула. Давайте з вами спробуємо написати цифру п'ять на папері. Беріть свої ручки або олівчики, листочок і починаємо. Коротка похила лінія, круглий животик, І посмішка. Ось така цифра п'ять. Знову коротка похила лінія, круглий животик, посмішка. Молодці, малята! А зараз давайте спробуємо дізнатися, як же ж утворюється число п'ять. У нас є двоє діточок, хлопчик та дівчинка, і вони мають п'ять цукерок. Давайте спробуємо розділити на них п'ять цукерок. Які ж у нас будуть варіанти? Можна дати хлопчику чотири цукерки, а дівчинці одну. Запишемо приклад. чотири плюс один дорівнює п'ять. А можна навпаки, дати хлопчику одну цукерку, а дівчинці чотири. Тоді ми запишемо ось такий приклад. один плюс чотири дорівнює п'ять. Які ж іще варіанти? Як ми можемо поділити цукерки між ними двома? Дати хлопчику три цукерки, а дівчинці дві. три плюс два дорівнює п'ять. Або навпаки. Хлопчику дати дві цукерки, а дівчинці три. Тоді ми запишемо приклад два плюс три дорівнює п'ять. Подивіться, ось такий будиночок нашої цифри п'ять. Давайте подивимося, як же ж утворюється число п'ять. Повторимо. чотири плюс один буде п'ять, три плюс два – п'ять, два плюс три – п'ять. І один плюс чотири також п'ять. Ось такий будиночок числа п'ять на чотири поверхи. Молодці, малята! Таким було наше сьогоднішнє заняття, де ми вчили число та цифру п'ять. Інші цікаві завдання ви можете знайти, коли відскануєте ку ар-код. До наступних зустрічей!